Мої вітання, не дивлячись ні на що, ми з вами починаємо з гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу для наших захисників ми придбали інверторний генератор – одна штука, антена багато слів – дві штуки, антена для окулярів FPV – дві штуки, набір інструментів 2 і 2, два різних набори – 4 штуки, учбовий БПЛА «Школяр». Загальна вартість придбаного 99 460 гривень. Квитанцію можете бачити на екрані. Я вам низько кланяюсь, я вами пишаюся. Ви молодці. Ще одна гарна новина. Один з наших глядачів передав вже другий контейнер для потреб ЗСУ. Велика подяка пану Тарасу від мене і від військових. Дивимось.
Друзі, всім вітанечка. Дуже хочемо висловити слова подяки нашому другу Тарасу та пані Пасинковій Яні Анатоліївні за те, що допомогли нам з цим житловим блоком. Дуже вам дякую. Такі, як ви, ви є кістяк нашої нації. Разом до перемоги, слава Україні!
Героям слава!
Так, а тепер до роботи. Лідери Штатів та Європи зобов'язалися співпрацювати над забезпеченням надійних гарантій безпеки. Ой, Господі. Вже тошнить від цих гарантій безпеки, заходів нам. Так, значить, що в контексті угоди про припинення війни? Надати Україні сталу та значну підтримку у розбудові її збройних сил, які повинні залишатися на рівні мирного часу. <laughs> Як гармонії грають. Сталу підтримку на розбудову їх збройних сил, які повинні лишатися на рівні мирного часу у 800 тисяч осіб. Такі хитро зроблені. Збройні сили України у мирний час не більше 800 тисяч осіб. Ну да. Мені от цікаво, як будуть це рахувати. От якщо я керівник країни воюючої, да, і мені потрібно, ну конче потрібно, просто питання життя і смерті, чисельність ЗСУ. І мені треба, щоб вона була от максимально високою. Але по цифрах вона не має бути більше 800 тисяч осіб. Ну що, ми з вами не придумали, як це зробити? Таке.
Багатонаціональні сили. Де вони? Що це за сили такі? Під керівництвом Європи в рамках коаліції охочих та підтримуватимуться США. Чорті що написали? Вони допомагатимуть у відновленні українських збройних сил. Так, читаємо далі. Значить, механізм моніторингу та верифікації припинення вогню. Оце цікаво. Під керівництвом США. За міжнародної участі моніторингу та верифікації припинення вогню. Ну, зі Штатів там же ж видніше, правда? Чи це, ну, в принципі, можливо? Моніторинг припинення вогню. Звісно, це можливо, да. Для цього всього-навсього треба в Гаагу відправити Кремль. Для цього треба абсолютно роззброїти Рашку, зробити так, щоб вони виплачували все своє життя репарації. В принципі, да, тоді моніторинг буде працювати, тоді буде все зрозуміло. 550 гривень донат. Дякую, молодці. Так, добре, давайте це пролістаємо. Інвестувати в майбутнє процвітання України, включаючи виділення значних ресурсів для відновлення та реконструкції. Боже, почніть з малого, перестаньте пиздити кошти вагонами. В Україні може з'явитися новий податок. О, добрий вечір. На відбудову Мінрозвитку в уряді. Працюють в уряді, аж гай шумить. Над створенням окремого фонду відбудови, щоб поповнити його коштами після завершення війни, можуть запровадити окремий податок на це. Клас! Податок ще на воздух треба податок. Я вважаю, там не допрацьовують в Мінрозвитку. Податок на фонд відбудови. Ну, це ми замість рашистів, типу, репарації будемо собі самі сплачувати. Навіть не сумніваємося, що податки будуть, і не тільки такий податок буде придуманий. Чому це потрібно? З одного боку, добре, що це не піде в кармани наших Ну, принаймні, не все піде в кармани наших можновладців. Це більше потрібно партнерам, або це більше потрібно для того, щоб ми віддавали борги за допомогу, яку нам надають. Бо вони ж не хочуть розморажувати рашистські активи. Рашка розмістила в Білорашки два армійські корпуси. Ну, нехай там переб'ють один одного. Чисельністю 360 тисяч солдатів, здатних завдати удару по НАТО, заявили німецькі чиновники, правда. Що у нас тарахтить? Щось тарахтить, да? От прям щось сильно тарахтить. Я вибачаюся, але зробити нічого не можу. Так, значить, Рашка розмістила в Білорашки, щоб напасти на НАТО, 360 тисяч солдатів. 360 тисяч солдатів. Так. Вони потрібні для того, щоб розмити кордон, щоб знищити кордон, щоб це в смислі наш кордон в небезпеці. Наш точно в небезпеці, але мені здається, що це не зовсім про наш кордон. Що там ще за кордон? Напишіть, будь ласка. Вони хочуть або зайняти прикордонне місто, або стерти кордон, тобто порушити цілісність, ну те, що вони роблять зазвичай. Щось падло тарахтить. Давайте його вимкнемо. Отак, да? І добренько. Так, поїхали далі. Значить, що у нас тут? Попри формальне звільнення, Андрій Єрмак фактично залишається в орбіті ухвалення рішень. За інформацією «Української правди», Зеленський відновив телефонні контакти з Єрмаком. Більше того, Єрмака помічали поблизу президентської резиденції, а його регулярна присутність у ключових локаціях лише підсилює запитання, чи справді він пішов, чи справді пішов Єрмак.
Для того, щоб справді уйти, потрібно свій уход підготувати. І отут всі ці, як сказати, звільнення, перестановки, саме в його випадку, вони можуть закінчитися погано або для нього, або для того, хто його змістив, хто його звільнив. І я нагадую, що це не рішення було самого Зеленського. От така от історія. Якщо б людина прийшла на прийом, наприклад, з там таким запитанням, де я там, тут чи на тій роботі, я б просто порадила, не знаю, зробити собі чистку, захист, просто щоб, знаєте, береженого Бог береже, щоб просто залишитися живим. А далі, типа, подивимось, бо тут отака розвілка, якщо що, тут, типа, не про роботу, не про те, на що він впливає, на що він не впливає. Так, значить, черговий скандал у Раді, бійка, матюки під час засідання. Перед засіданням депутатка Мар'яна Безугла, так, на манежі одні й ті же, перекрила трибуну з вимогою відставки головнокомандувача Сирського. Так, почалася сутичка між Безуглою та Сергієм Тарутою від фракції «Батьківщина». Значить, що тут у нас цікаво? Те, що там дурдом у Раді, вихідний в тому дурдомі, то нам не цікаво. Нам цікаво інше. Чому вона кричить про відставку Сирського? Давайте так, не так. Вона нам також не цікава. Сирський. Як краще для нас із вами, для України, для Збройних сил України? Варіант перший. Сирський на своєму місці. Варіант другий. Інша людина замість Сирського для нас буде краще. Питання так не стоїть, бо Сирський – це тимчасовий, значить, полководець, тимчасовий у нас, тимчасова людина, але при його правлінні, якщо можна так сказати, при його роботі буде укладений якийсь або договір, або перемир'я, таке щось, от щось таке надовго буде, але він зміниться. Ну, тобто його замінять, або він сам уйде, і буде інша людина. Так що питання так не стоїть, хто краще, бо тут історія просто до якогось определенного моменту буде Сирський, а потім вже буде інша людина.
Також Безугла з нецензурною лайкою звернулася до Миколи Тищенка. Тищенко вже випустили. Щось я пропустила. Так, ну це понятно, що там ніхіра люди не роблять те, що вони мають робити. Якщо атаки на танкери продовжуватимуться, ми розглянемо можливість заходів у відповідь щодо судін країн, які допомагають Україні. Рашка розширить удари по українських портах і суднах, що заходять у ці порти. Так, щось рашисти там трошки підобідилися, що в морський бой вони програють. Удари у відповідь. О, да. Ах ви, гондольєри, да. Причому от-от, ну от-от, 3-4 дні. Я як Арестович, 2-3 неділі. Нехай погане не збувається. Дякую.